Вітаю! Сьогодні поговоримо про важливість дотримання правил безпеки при користуванні газом у побуті, зокрема про ризики отруєння чадним газом. Оксид вуглецю або чадний газ – це токсичний газ. Він утворюється, якщо горіння газу, дров, вугілля чи інших вуглецевих сполук відбувається в умовах браку кисню. Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку, тому його неможливо ідентифікувати без спеціальних приладів, але він може бути смертельним для людини і впливає на організм навіть у невеликих концентраціях. Симптомами впливу чадного газу є головний біль, нудота, прискорене дихання, слабкість, відчуття втоми, запаморочення та сплутаність свідомості. Якщо ви відчуваєте подібні симптоми і підозрюєте, що причиною їх може бути чадний газ, відкрийте вікна, вимкніть усі прилади, крім електричних, вийдіть на свіже повітря та викличте аварійну газову службу за номером 104. Щоб вберегтися від отруєння чадним газом, необхідно дотримуватися правил безпеки під час користування газоспоживаючими приладами. Зокрема, не можна залишати працюючі газові прилади без нагляду. Для обігріву помешкання дозволено використовувати лише ті прилади, які для цього і призначені. До прикладу, газова плита для приготування їжі, а не для обігріву приміщення. Заборонено встановлювати електровитяжки та газові колонки в одному приміщенні. Регулярно потрібно перевіряти газові прилади, вентиляційні канали та димоходи на справність. Необхідно провітрювати приміщення, у яких встановлені газові прилади. Ні за яких умов не можна самовільно втручатися у роботу газопроводів, адже саме самовільна заміна газових приладів часто стає причиною трагедій. Періодично необхідно проводити технічне обслуговування газових мереж та газоспоживаючого обладнання. При найменшій підозрі на отруєння чадним газом телефонуйте до газової аварійної диспетчерської служби за номером 104 та звертайтеся до медичного закладу. Бережіть себе та своїх близьких, споживайте газ відповідально.